Понад 80% інвесторів або втрачають гроші на фондовому ринку, або суттєво відстають від основних індексів. І дуже часто основна причина досить банальна. Замість того, щоб інвестувати, вони займаються спекуляціями. Насправді відмінність між цими поняттями гігантська. І сьогодні я пропоную нам розібратися, в чому основні відмінності між спекуляціями та інвестиціями, базуючись в першу чергу на роботах Бенджаміна Грема, одного з батьків так званого вартісного інвестування. Розуміння цих понять дасть вам можливість суттєво покращити свої результати на фондовому ринку. Давайте спочатку звернемося до класичного визначення Бенджаміна Грема. Він там достатньо чітко окреслив межу. Він говорив про те, що інвестиційною є лише та операція, яка після ретельного аналізу обіцяє збереження капіталу та задовільний прибуток. Усі інші операції, що не відповідають цим вимогам, відповідно є спекулятивними. Тобто, по суті, ми бачимо, що інвестиція має відповідати трьом критеріям. Перший критерій – це ретельний аналіз. Ви добре розумієте, у що вкладаєте гроші. Вивчили бізнес або актив, його фінансові показники, ризики, перспективи. І інвестор, за висловом самого Грема, він діє на основі фактів, роздумів, а не чуток чи емоцій. І якщо хтось не може простими словами пояснити, за рахунок чого бізнес заробляє, купувати такий актив, звісно, не варто. Інвестувати слід лише в те, що лежить у межах вашої компетенції і що ви здатні проаналізувати. Другий критерій, про який говорить Грем, це збереження капіталу. Головне – не втратити свої гроші. Інвестиція повинна як мінімум уберегти ваш початковий капітал від суттєвих втрат. Грем радив уникати взагалі надто ризикованих авантюр. Крім цього, Грем використовував поняття, яке називається маржа безпеки. І тут можна навести наступний приклад. Якщо, наприклад, ми беремо купівлю нерухомості, то інвестор прагне придбати цю нерухомість нижче справжньої вартості цієї нерухомості. І ця різниця між ціною та реальним фундаментальним значенням активу є так званою маржою безпеки. Тобто, якщо ділянка землі реально коштує 10 мільйонів доларів, а вам вдалося купити її за 8, то ці 2 мільйони доларів – це ваша маржа безпеки, яка, по суті, зменшує ризики. Якщо ж ви платите повну ціну або переплачуєте, то запасу міцності немає. Якщо загалом сам концепт маржі безпеки цікавий з точки зору фондового ринку, дайте мені знати, я обов'язково зніму окреме відео на цю тему. Ну і третій критерій – це достатній прибуток, тобто інвестиція має приносити певну адекватну віддачу відповідно до взятого ризику. Знову ж таки, він тут говорить про задовільний або достатній прибуток, і це не обов'язково якісь космічні цифри, але реальна дохідність має бути вищою за безризикову ставку. Наприклад, якщо державні облігації дають умовно 5% річних майже без ризику, то інвестиція в акцію повинна обґрунтовано обіцяти більше. Інакше який взагалі сенс ризикувати? І розумний інвестор, він оцінює, чи винагорода варта цього ризику, який ви на себе берете. Грем застерігав від того, щоб вестися на якісь певні щедрі обіцянки. Якщо вам пропонують якісь гарантовано високі прибутки без ризику, це гарний привід, щоб насторожитися. І все, що не відповідає, по суті, хоча б одному з цих критеріїв, є спекуляція.
Купуєте акцію без жодного аналізу наосліп, бо хтось порадив або усі зараз купують, це спекуляція. Вкладаєте гроші в якусь сумнівну схему, де легко можна втратити весь капітал, фактично ви не інвестуєте, а граєтеся. І це теж, по суті, спекуляція. Тут, звичайно, варто сказати, що сам Грем не закликав повністю уникати спекуляцій, він просто наполягав, щоб інвестори чітко усвідомлювали, коли вони інвестують, а коли спекулюють. Він писав, що відверта спекуляція не є незаконною чи якоюсь там аморальною, але вона просто не веде до суттєвого зростання доходу для більшості людей. І немає нічого поганого в тому, щоб інколи ризикнути, але це робити потрібно дуже свідомо і, звичайно, в міру. Грем говорив, що якщо ви вже спекулюєте, то просто виділіть для цього якийсь окремий ігровий рахунок, не більше там 5-10%, і ніколи не плутайте цей рахунок з основними інвестиціями. Якщо узагальнити, то різниця між інвестором і спекулянтом передусім у підході та мисленні. Інвестор дивиться на акцію як на частку реального бізнесу. Тобто, купуючи акцію, він фактично стає співвласником компанії і прагне заробити на її довгостроковому зростанні та прибутках. Спекулянт, в свою чергу, часто бачить перед собою лише тикер на екрані або якісь абстрактні бумаги, або просто цифри, з якими можна погратися. Купити дешевше, продати дорожче і, звичайно, бажано чим швидше, тим краще. Воррен Баффет якось пояснював ось цю фундаментальну різницю у мисленні таким прикладом. Він говорив про те, що коли я купую акції, мені байдуже, якщо ринок закриється на пару років, я розраховую, що бізнес, наприклад, Coca-Cola, принесе мені дохід у майбутньому. Якщо ж ви хвилюєтеся, чи відкриється біржа завтра і що буде з ціною акції за день, тоді певною мірою ви спекулюєте, бо думаєте не про бізнес, а просто про коливання ціни. Тобто, іншими словами, інвестор орієнтується на довгий горизонт, а спекулянт на певний короткостроковий рух ціни. І це насправді дуже гарна вправа, щоб перевірити власний підхід до покупки тих чи інших компаній. Перед покупкою запитайте себе, що я буду робити, якщо ринок закриється на 10 років, чи готовий я продовжувати тримати цю компанію протягом 10 років. Це непогана вправа для того, щоб перевірити власну гіпотезу. Ну і ще одна відмінність – це те, що інвестор приймає спокійно той факт, що ринок може тимчасово недооцінювати або переоцінювати компанію. Ціну акцій на біржі він розглядає як можливість купити хороший бізнес дешевше, коли всі панікують, і, можливо, зафіксувати прибуток, коли всі занадто оптимістичні. Спекулянт же часто стає рабом настроїв ринку. Коли ціни ростуть, він жадібно скуповує, бо все летить вгору, а коли падають, то у паніці починає все продавати. Інвестор намагається робити навпаки, купувати, коли всі продають, і продавати, коли всі купують. Звісно, потрібно розуміти, що зараз я дуже суттєво спрощую механізм для зручності сприйняття інформації. Ще один важливий нюанс, про який говорив Уоррен Баффет. Він говорив про те, що найважливіша якість для інвестора – це в першу чергу не інтелект, а дисципліна і темперамент. Тобто треба вміти стримувати страх, жадібність. І, відповідно, інвестор повинен бути дисциплінованим, терплячим і мислити категоріями цінності, тобто справедливої вартості бізнесу. І спекулянт, в свою чергу, він може бути емоційним, він може мислити категоріями ціни, тобто, умовно кажучи, скільки за це дадуть завтра.
І тут є насправді гарні питання, якими можна себе перевіряти. Тобто інвестор повинен у себе запитувати, а скільки це насправді коштує і які довгострокові перспективи у цієї компанії чи цього активу. У спекулянта питання трошечки відрізняються, він, по суті, запитує себе, чи зможу я продати це комусь дорожче післязавтра. Це гарні питання, якими можна себе трошечки перевірити. Бенджамін Грем застерігав початківців від декількох типових таких пасток, у які потрапляють зазвичай спекулянти. І можна виділити три, по суті, помилки, які важливі на його думку. Перша помилка – це спекулювати, думаючи, що інвестуєш. Тобто багато хто переконує себе, нібито він насправді інвестор, хоча поводиться як азартний гравець. Ну, наприклад, людина скуповує акції молодих стартапів взагалі без прибутку, або, наприклад, якісь мемні криптомонети, очікуючи лише на зростання ціни активу. Але при цьому називає це, по суті, інвестицією. І така самоомана, вона достатньо небезпечна. Якщо ви не провели аналіз і не заклали якусь маржу безпеки, тобто називати це інвестицією насправді не дуже чесно по відношенню до самого себе. Друга помилка – це спекулювати всерйоз, не маючи знань і навичок. І тут потрібно розуміти, що спекуляція – це дуже непроста гра, і ви конкуруєте з професійними гравцями, професійними трейдерами, у яких є досвід, стратегії, алгоритми. І новачок, який намагається дуже агресивно торгувати, швидше за все програє більш досвідченим гравцям. І Грем казав, що спекулювати можна хіба що для розваги, як хобі. Якщо ж робити це головним способом заробітку без якоїсь належної підготовки, то результат буде дуже сумний. По суті, ризикувати більше, ніж можеш дозволити собі втратити. І тут є золоте правило – вкладати в спекулятивні речі тільки ту суму, з втратою якої ви можете змиритися без проблем. Ну і на завершення давайте зробимо якийсь висновок. Інвестиція – це, по суті, коли ваші гроші працюють на вас обдумано і довгостроково. Спекуляція – це коли ви намагаєтеся швидко заробити, граючи на коливаннях цін. Обидва підходи мають право на існування, але, по суті, тільки один з цих підходів надійно будує багатство в якійсь довгостроковій перспективі. І Бенджамін Грем, він все життя навчав інвесторів бути розумними, терплячими, дисциплінованими. У Баффета є класна фраза, він говорив про те, що ринок – це пристрій, який перекачує гроші від нетерплячих до терплячих. Тому давайте будемо терплячими і давайте пам'ятати, що інвестування – це марафон, а не спринт. На цьому каналі ми дуже багато говоримо про інвестування на фондовому ринку, тому якщо вам ця тема цікава, підписуйтесь обов'язково, пишіть коментарі, ставте лайки. Ми дуже цінуємо вашу підтримку. До зустрічі!